Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА. Внаслідок обстрілу в селі Одноробівка Золочівської громади постраждали 76-річний чоловік і 61-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 2 каби, 10 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 6 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі пошкоджено автомобіль, село Одноробівка. У Куп'янському районі пошкоджено 2 приватні будинки, селище Великий Бурлук. У Харківському районі пошкоджено електромережі, село Черкаські Тишки, приватний будинок, селище Прудянка. У Лозівському районі пошкоджено електромережі, селище Тихопілля. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок, селище Старий Салтів, багатоквартирний будинок, село Курилівка. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 13 людей. Перебувають 19 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 тисяч 57 людей. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 30 оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. Ворог цинічно завдав ударів БПЛА саме у новорічну ніч. Бив виключно по житлу мирних громадян. У селищі Старий Салтів Чугуївського району горів приватний будинок на площі 100 квадратних метрів. У селищі Кирилівка Чугуївського району дах двоповерхового житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. У селищі Великий Бурлук Куп'янського району приватний будинок, господарча споруда та гараж на загальній площі 110 квадратних метрів. На щастя, в усіх випадках обійшлося без жертв та постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 5 разів атакував позиції українських захисників поблизу населеного пункту Вовчанськ та у бік Обухівки і Довгенького. На Куп'янському напрямку ворожі підрозділи здійснили 6 штурмових дій, намагаючись прорватися на позицію наших оборонців у бік Новоплатонівки, Богуславки, Курилівки та Глушківки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.